У сьогоднішньому випуску програми ми продовжуємо розмову з сучасним українським письменником Сергієм Рачинцем, який є автором більш як півсотні книг для дітей та дорослих, а також майже трьохсот пісень, та є лауреатом багатьох міжнародних літературних премій. Чоловік незрячий, а тому просто зараз він розповість, як втратив зір і як долає щоденні труднощі.
Вивчаючи вашу біографію, дізнався, що у дитинстві з вами стався неприємний випадок, який призвів до сліпоти. Як це сталося?
Це я був ще, це в дошкільний період, мій, десь було, може, років п'ять-чотири мені. Я виріс біля річки, біля того озера великого. Я не боявся жаб, все, що повзало, все, що <laughs> літало, я все брав в руки, все, що можна було. Ось. І одного разу з криниці сусіди витягли воду, і там була кринична жабка маленька така, вона рябенька. Я її раз рукою, і на руки взяв собі, роздивляюсь на руці. І вона бризнула отрутою в очі мені. Я почув опік дуже сильний. І дуже пекло мене так довго, я ж не знав, що таке, в чому причина, ніхто не знав. Прийшов додому і, і батьку нічого не кажу, я ж не знав, що це від жаби сталося. А видно, що воно, оцей опік сильний дав спазму судин і звужились судини, які живлять сітківку ока. І тому став зір втрачати я. Я вже прийшов в перший клас, на дошку вже добре не бачив. Я вже міг там цифри інші писати, замість три, там писати вісім, ну, вже воно мені, чи там замість сімки, одиницю. Я вже пам'ятаю, вчителька каже, ти поставила тобі чотири, була контрольна, але ти, каже, якісь цифри понаписав, яких не було на дошці. Ну, бо я не бачив їх добре.
А до лікарів зверталися?
Потім я вже звертався до лікаря, ну, вже пізніше, вже пізніше, але це лікування, воно нічого не дало, це пігментна дегенерація сітківки, стала відмирати сітківка. Ось, але так зору мені вистачало читати, писати, ходити. Я ще закінчив університет Київський в сімдесят третьому році, а вже пізніше воно все-таки хвороба почала прогресувати. І я вже у вісімдесят шостому році аж вже до кінця допрацював, закінчив, залишив роботу свою журналістську практику, ось, і вже змушений був сидіти вдома. Але я не впав в розпач, тому що почав писати. Я писав з дитинства і почав далі продовжити. Перша книжка моя побачила світ у видавництві «Каменяр» у вісімдесят сьомому році. Називалась вона «Запах вітру». Наступного року знову вийшла книжка «Світлиця голосу» в цьому ж видавництві. І так з того часу я вже почав, ну, друкуватися в кругом засобах е, масової інформації. Ну і так моє почалося творче життя. Я дуже прагнув і хотів випустити свою першу книжку, довго йшов до неї. Ну, але, як то казав один мудрий чоловік, вперто маючи натуру, я купив воли. Довго йшли в літературу і таки прийшли. <laughs> Ну, ось так на сьогодні я вже автор шістдесяти одної книжки. Зараз от в цьому, в цьому році вийшло дві книжки, побачили світ, це «Слово життя», це християнська поезія для дорослих, і для дітей «Намистинки від Хри-, від Христинки». Це для маленьких діток, до дошкільнят і молодшого шкільного віку. Ну і творче життя таке насичене моє, тому що стільки книжок от написано, понад двісті п'ятдесят пісень на слова мої. От, бо ці слова, вони якось легко лягають на музику, говорять ті, що пишуть музику, композитори, співаки. В житті бува, хтось справді зрадив нам, а ми когось, і все йде по колу, і навіть Бога, ну а він ніколи. Я сам собі кажу про це затям. Законів скільки наплодили ми, їх обійти нам, певно, може кожний. Та є закон, запам'ятай, ще Божий, і він не зрадить, виведе з пітьми. Як ставка йде, буває, на життя, то й смерть надурить в цьому грішнім світі. Природа й та, бува, зима у квітні, а він, Господь, не здасть тебе затям. Хіба не він пішов колись на хрест, приймав наругу і нелюдські муки, все ж на Голгофі він розкинув руки, обнявши світ, помер було й воскрес. Його любов – це просто людям дар, яку приніс на землю сам Спаситель. Її ані продати, ні купити, ані за які гроші, як товар. І як би не складалося життя, любов Христова не продасть затям, ти можеш заховатися за грим, за суєтою, за чужим обличчям. Але якщо Господь тебе покличе, ти не вагайся, а йди за ним.
Як саме віра в Бога змінила ваше життя? Як на вас вплинуло християнство?
Особливо дуже змінило, можна сказати. По-перше, я почав себе почувати так спокійно. Я знаю, що в мене є майбутнє. Я знаю, що я з Богом. Я знаю, що ті вірші, ті пісні, які народжуються, які йдуть в люди, між люди, Вони корисні не тільки там особисто для мене якесь самозадоволення чи що, але це є міні-проповідь. Кожний вірш – це є міні-проповідь. Люди читають, люди навертаються до Бога. Я пригадую випадок такий, в творчий вечір був великий в мене у Львові. І на сцену вибігає одна жінка, вона відрекомендувалась, каже: я Галина Савчук. Я дуже рада, що я вас побачила, я вам хочу подякувати. Ви мене врятували від смерті. А я кажу, я вас перший раз бачу, я ж вас не знаю, як я вас врятував від смерті. Та ні, каже, я хотіла покінчити життя самогубством, але м- хтось мені дав в руки вашу книжку. Я прочитала цю поезію, ця книжка «Будую храм», така вибрана поезія, перший том. І я, каже, прийшла до висновку, що треба ці думки від лукавого відкинути від себе. І я прийшла до Бога, я утвердилась, я стала членом церкви, я зараз, каже, ваші вірші, десятки їх на пам'ять знаю, читаю, у церквах розповідаю всім і тішусь тим. Я вам дуже-дуже дякую. Ви знаєте, це була мені найвища нагорода, хоч поряд з тим в мене є, ну, нагороди свої такі, літературні. Воно приємно, надихає мене, звичайно, що це окриляє, тому що це є визнання. Але найбільша нагорода, я кажу, оце випадок, коли пишуть мені листи, коли оця Галина Савчук підійшла і сказала, що мене врятували від смерті, коли пише жінка одна мені із Черкаської області, каже, якось мама дає мені вашу книжку, пише так в листі, і каже, на доню почитає. Я подивився, що це вірші, кажу, мамо, ну хто їх читає? Хіба тільки той, хто сам пише, хто ті вірші? Ну якби це якийсь роман був цікавий. А, але каже, ти почитай. Я, каже, взяла ту книжку, поклала і не читаю. Мама знову мене питає, доню, ти читаєш? Каже, та ні, не прочитала. Третій раз питає, каже, вже незручно, соромно, каже, я взяла, прочитала. І як прочитала, я, каже, через ваші вірші прийшла до Бога, я покаялась. Як це не дасть настрій? Хіба це не відчуєш радість, не відчуєш, що ти щаслива людина? Звичайно, відчуєш. І, от, і, і тому і ти здоровий спосіб життя ведеш, і, і є потреба десь їхати, десь зустрічатися, коли запрошують в бібліотеки, коли запрошують у, в школи, в церкви.
Як вам жити у постійній темряві, чи гнівалися на Бога, що допустив таку ваду?
Ну, спочатку, може, були такі думки крамольні, що як ти, Боже, допустив, але коли я знаю Слово Боже і знаю, що Бог допускає це, може через те, щоб я став, може я не знаю, чи я став би віруючим, якби я зрячим був. Це теж питання ще. От, і, і як би моє склалося життя. Чи я був би сьогодні визнаним письменником, членом спілки письменників, чи був би я сьогодні? Це теж питання. Чи написав би стільки книжок, це теж питання. Тому що в мене є сьогодні мотивація. Мотивація писати в тому, в першу чергу, що воно, те, що написано, корисне людям.
Як створюються рядки ваших віршів? А можливо, маєте історію, як народжуються такі доробки?
Ну, це цікаве питання. Тому в кожного своя творча лабораторія. Є люди, що люблять писати вночі, І таке в мене є. І вдень, але обов'язково, щоб сам був. От часом дружина каже, ну я полежу тут для тебе, побуду, а ти собі пиши. Я кажу, ні-ні, кажу, <laughs> іди в іншу кімнату, вже якась аура друга є, все, я не можу, бо я собі беру диктофон, я записую на диктофон, я так писати ж не можу, немає фізичних очей. От, то я на диктофон собі начитую, справляю щось, перечитую вголос, така своя творча лабораторія. А інколи вночі не спиться, часто буває не спиться, то я для себе завжди тримаю диктофон. Як умів, втішав, ніч була безсонна, плакала душа на моїх долонях. Що її болить? Чи біда насіла, чи кудись в цю мить утекти хотіла? Вільною була, згоди не питала, мала два крила, де могла, літала, прагнула небес, мріяла про світло, берегла себе, але не розквітла. Ну хіба ж я знав, чи проймався болем, що жила вона без тепла й любові? Зорі голубі тишу з неба сіють, хочеш, я тобі віру дам, зігрію. Будь щаслива ти, не суди нікого, тільки долети до самого Бога. Як умів, втішав, ніч була безсонна, плакала душа на моїх долонях.
Сергію Порфировичу, а як ви долаєте труднощі у своєму житті?
Труднощі долаю, ну, по-перше, дякую Богу, що Він в мене є, що Він мене підтримує, духовно підтримує, психологічно, морально, всяко, і матеріально підтримує, тому що сьогодні книжку видрукувати треба кошти великі, це не так просто. Ось, і це мені допомагає. Ну, а по-друге, я ну, не падаю духом, це дає мені, що не падаю духом. І ці труднощі я просто не відчуваю. Я знаю, що в мене є духовні очі. Я знаю, що Бог мене любить, що в мене є майбутнє, і я не страждаю тим. Я не відчуваю такої проблеми, що мені важко, що я де треба, я їду. От сьогодні я й до вас приїхав, бачите, з Дубна, без всяких проблем. О, і так само я можу поїхати будь-куди.
Сергію Порфировичу, мені надзвичайно приємно з вами спілкуватися і сподіваюся, нашим глядачам програми «Крок назустріч». А ваше побажання тим, хто зараз перебуває у надскладних життєвих обставинах?
Ну, я найперше хочу подякувати вашій програмі «Крок назустріч». Я думаю, що ті, хто будуть дивитися і слухати, я хотів би їм сказати одне: не треба боятися. Йдіть до Бога, ви не будете одиноким, отак як я. Будете відчувати себе щасливими, будете почувати себе впевненими. І Є в мене такий вірш, і він став піснею, і я хотів би от з цими рядками звернутися. Вертайтеся до Бога, люди, за це ніхто вас не осудить. Ви хочете правди, правда буде, у Слові Божому вона. Його читайте ви до букви, і щедрі стануть ваші руки. Тривоги зникнуть, і розпука всміхнеться сонцем далина. Ви ще зумієте порвати свої гріхів міцні канати, зректись вчорашніх ще догматів і помолитися йому. Вертайтеся, бо ще не пізно. Несіть спокуту свою слізно, крізь час нестриманий і грізний, що насуває нам пітьму. Вертайтеся, брати і сестри, хвалу Творцю воздайте чесно, і світ вмираючий воскресне, як від цілющої води. З вас мусить кожний пам'ятати, хто на Голгофу йшов вмирати. Вертайтеся, брати і сестри, хвалу Творцю воздайте чесно, і світ вмираючий воскресне, як від цілющої води. З вас мусить кожний пам'ятати, хто на Голгофу йшов вмирати, за нас неправедних розп'ятий, хто Бог одвічний і один.